Сонце сідає, вода тихенько булькає, а ти сидиш і думаєш, а чи можна тут залишитися на ніч? Привіт, друзі! Сьогодні говоритимемо про нон-стоп риболовлю в Чехії у 2025 році, де можна ловити цілодобово, чому це така рідкість і що варто знати, щоб не втрапити в халепу. Уявіть собі, тепла ніч, зоряне небо, ти сидиш біля води. Твої сигналізатори мовчать, але серце б'ється в очікуванні того самого клювання. Це і є магія нічної риболовлі. Але, як завжди, є одне але. У Чехії діє загальна заборона на ловлю риби вночі на більшості водойм з півночі до 4 ранку. Офіційна рибацька комендантська година. Але є винятки, так звані ревіри з дозволом на нон-стоп риболовлю. У 2025 році їх всього 22 на всю Чехію. Такі винятки видає виключно Міністерство сільського господарства. Тобто, навіть якщо водойма приватна, без спеціального дозволу ловити вночі буде не можна. До речі, цього року з цього списку випала піскова льгота. Ревір змінив номер, а дозвіл зник. Але є і хороші новини. Є водойми, де ловити вночі можна. І зараз я покажу вам повний список водойм, де у 2025 році дозволено ловити цілодобово. Західна Чехія. Берунка 7. Мже водосховище Грахолуски. Орже 19. Радбуза 1Б. Тепла 2. Період лову з 16 червня до 30 вересня 2025 року. Східна Чехія. Лабе 28, Лабе 31, Лабе 33. Лову з 16 червня до 31 серпня 2025 року. Північна Чехія. Огрже 9, водосховище Нехраніце. Плоучніце 7, період лову з 16 червня до 31 серпня 2025 року. Прага і околиці.
Сазава 5, Влтава 6, Влтава 10-14, водосховище Слапи, Лабе 20. Період лову з 16 червня до 30 вересня 2025 року. Південна Чехія. Влтава 21-22, водосховище Гнєвковіце. Влтава 20, водосховище Коженсько. Влтава 30-32, водосховище Ліпно. Період лову з 16 червня до 31 серпня 2025 року. І Середня Чехія. Лабе 18, Лабе 19, Лабе 24А, Лабе 18А, Пробожські озера. Період лову з 16 червня до 30 вересня 2025 року. Ревіри Ради ЧРС, Влтава 16-19, водосховище Орлик. Період лову з 16 червня до 30 вересня 2025 року. Перед виїздом обов'язково перевір умови конкретного ревіру. Часто бувають обмеження на тип наживки, на освітлення місця ловлю або розмір наживки для ловлі хижака. Також пам'ятай, після півночі обов'язково треба записати нову сесію в дозволі. А тепер трохи практичних порад і трохи гумору для справжніх нічних рибалок. Перше – світло. Без ліхтаря ніяк, але переборщити легко. Не світи у воду, не став прожекторів, не засліплюй сусідів, бо риба боїться, а сусіди починають нервувати. Друге. Запис сесії. Більшість штрафів не через браконьєрство, а через забутий запис у дозволі після півночі. Не забувай цього. Третє. Готуйтесь до несподіванок. Комарі будуть, дощ буде. Їжак, який з'їсть твій бутерброд, майже гарантовано. Одного разу я прокинувся і побачив, як їжак доїдає мій сендвіч. Життя – це не тільки риба. Четверте. Тиша. Не гупай дверима авто, не вмикай музику і не кричи, особливо вночі. Тиша – це золото. Пам'ятайте, чистота – не смітити. Забирай усе з собою, бо саме від нас залежить, чи будуть ці дозволи надалі. Нічна риболовля – це стан душі, це момент спокою і єднання з природою. Це час для себе, друзів і справжніх історій. Напишіть в коментарях, на якому з цих ревірів ви вже були. Можливо, хтось шукає саме вашу пораду. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, поділитися цим відео з друзями. Риба не головне. Головне, кого ти взяв з собою, що відчув і які спогади забрав.
Ставте нам з Ромчиком лайк. Ловимо густіру по пів кіла.
To do is run.
Гарно.
Hear me out.
Розпрямив цього, поняв? Да?
All the things you never show.
Покусаний. Лайкосик.
Things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
Оп.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
П'ятерочка.
Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the
Друзі, всім дякую за перегляд, дякую за лайки, дякую за підтримку, дякую за коментарі. Як завжди, з вами був я, Олександр, на каналі Rybolov CZ UA. Бажаю вам ваших трофеїв. До зустрічі, ставте нам лайк і підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив.